Як уже зазначалося вище, ягоди обліпихи багаті високим вмістом вітамінів і мікроелементів, таких необхідних для нормальної життєдіяльності людини. Вітамін в шість важливий, в першу чергу, для забезпечення обміну амінокислот. Крім того, цей вітамін благотворно впливає на роботу нервової та імунної системи, він бере участь у виробництві гемоглобіну і в постачанні клітин глюкозою. Вітамін А зміцнює імунітет, благотворно впливає на здоров'я очей, бере участь в регенерації шкіри, уповільнює старіння, нормалізує роботу сечовивідних шляхів і легенів, залізо необхідно для утворення гемоглобіну, бета-каротин уповільнює старіння, є антиоксидантом, аскорбінова кислота підвищує стійкість імунітету, вітамін С підтримує міцність кровоносних судин, підвищує стійкість організму до інфекцій і захворювань, бере участь у багатьох обмінних процесах організму, калій нормалізує водний баланс, благотворно впливає на роботу серцево-судинної і нервової системи, магній бере участь у багатьох біохімічних процесах організму, а тому дуже важливий для людини, магній корисний для серця, судин, серцево-судинної системи, кальцій необхідний для формування кісткової тканини, мінералізації зубів, для нормальної роботи серця, і це далеко не повний список корисних речовин, що містяться в обліписі. Вітаміни і мікроелементи не тільки впливають самостійно на організм, але й підсилюють вплив інших корисних компонентів, що містяться в ягодах, і тільки в рідкісних випадках вони завдають певної шкоди. Лікувальні властивості обліпихи. Користь обліпихи вкрай висока для людського організму, спектр її лікувальних властивостей настільки великий, що здається, що вона може вилікувати або зробити благотворний вплив, якщо не на все, то на дуже багато. Все-таки чим корисна обліпиха? Загоєння ран, свіжі ягоди і сік обліпихи. Завдяки вмісту в них вітамінів, мінералів і кислот використовують для загоєння пошкоджених шкірних покривів, опіки, порізи, обмороження, мозолі, екземи, лишаї. Все це проходить значно швидше при використанні, крім основних медичних засобів, ще й кашки зі свіжих ягід обліпихи. Протипоказання для застосування, однак, є ураження вірусного або онкологічного характеру. Обліпиха при вагітності стимулює розвиток мозку плода за рахунок пристойного вмісту магнію і цілого комплексу вітамінів, але без консультації з лікарем вдаватися до неї не можна. Шкода також може бути завдано і організму матері, і ембріону. Профілактика гінекологічних захворювань. Ягоди використовують як профілактику і лікування таких захворювань у жінок, як запалення слизової оболонки піхви, Ерозія шийки матки. Крім того, обліпиха не гірше антисептичних препаратів справляється зі знищенням збудників паразитних інфекцій, підтримка репродуктивної функції у чоловіків завдяки токоферолу, що входить до складу плодів обліпихи. Ягоди застосовуються для відновлення чоловічої потенції, властивості токоферолу активно вивчаються в останні десять років, але вплив на репродуктивну систему чоловіків вже доведено. Зміцнення імунітету, профілактика простудних захворювань. Всього лише один нуль нуль щодня з'їдаються ягід допоможуть значно зміцнити імунітет і практично забути про сезонні простудні захворювання. Це лише мала частина того, де може використовуватися обліпиха, її лікувальні властивості вкрай великі. В цілому вона є відмінним засобом проти багатьох захворювань. Або для їх профілактики. Обліпиха при вагітності. Вагітність – це час, коли жінка з особливою серйозністю ставитися до свого здоров'я. Обліпиха практично не має властивості завдавати шкоди плоду, і в той же час стає в цей життєвий період відмінною помічницею зміцнення імунітету. Відомо, що під час вагітності жіночий організм слабшає і стає схильний до різних простудних захворювань. Якщо регулярно вживати варення з обліпихи, то імунна система стане більш стійка і про хвороби можна буде забути. Лікування простудних захворювань. Якщо ж під час вагітності ви захворіли, то в деяких випадках можна обійтися і без ліків. Наприклад, замість крапель для носа можна використовувати масло обліпихи, яким три-чотири рази на день змащують ніс або протягом три-чотири днів закопують. При хворому горлі під час вагітності показані інгаляції з маслом обліпихи, а також питво, чи ложка масла на склянку теплої води. Не варто, однак, ігнорувати протипоказання, так як це може бути небезпечно противірусну дію. Чай, заварений з листя обліпихи, має противірусні властивості. Під час вагітності такий напій допоможе врятуватися від багатьох хвороб без застосування медикаментів. Профілактика розтяжок. Багато жінок під час вагітності стурбовані своїм зовнішнім виглядом. Лікувальні властивості олії обліпихи виражені у вигляді профілактики від розтяжок, для підвищення еластичності шкіри, загоєння ран, подряпин. Однак варто пам'ятати, що вагітність – це дуже відповідальний момент. Навіть обліпиха при вагітності може завдати шкоди. Перше, вона є алергеном, і вживання її в їжу і зовнішнє використання необхідно відразу припинити при перших симптомах. По-друге, застосування обліпихової олії і свіжих ягід може викликати печію. Тому варто уважно ставитися до свого здоров'я. У будь-якому випадку під час вагітності починайте лікування обліпихою з малих доз. Якщо ж ви використовуєте масло обліпихи, то його необхідно спочатку нанести на шкіру в невеликій кількості і протягом дня спостерігати за реакцією. Крім того, лікування серйозних захворювань.
в тому числі хворого горла і нежиті. Не починайте без консультації лікаря, адже шкода може виявитися куди більшим, ніж реальна користь. Протипоказання. Як би не була хороша обліпиха, але в певних ситуаціях ягоду і масло з обліпихи слід приймати з великою обережністю або відмовитися від цих та інших похідних продуктів зовсім, оскільки вони можуть завдати певної шкоди. Індивідуальна непереносимість. У деяких людей спостерігається алергічна реакція на обліпиху, з'являється почервоніння шкірного покриву, виникає свербіж, спостерігаються висипання на шкірі аж до анафілактичного шоку. Захворювання печінки є протипоказання до використання обліпихи в повсякденний раціон. Запалення підшлункової залози при цьому захворюванні також не вітається вживання в їжу масла, соку і ягід обліпихи. Шкода ягід виражений в надмірному пригніченні травної системи. Крім того, існують наступні протипоказання: холецистит, запальні процеси в дванадцятипалій кишці, гіперацидний гастрит. Все добре в міру, тому, вживаючи обліпиху в їжу, уважно стежте за своїм станом. Враховуйте протипоказання. При виникненні негативної реакції організму відмовтеся від застосування ягід і похідних продуктів з обліпихи, варення, джемів, соку, масла.